Народ, всім привіт! Слава Україні! Розпочинаємо новий проект Nissan Rogue. По пошкодженням передок. Коротше, лупануло його спереді чимось, але скользящим ударом. Лонжерони попідвертало. Той точно вивернуло, цей не знаю точно, але щось замнуло. Ну, капот заміна. Телевізор, вон тут скрутило і вивернуло трохи полку крила. Ну, тут більш фатальніше, тут її більше завернуло. От. І якщо подивитись на цей лонжерончик відносно стапеля, то він в боці. Треба буде його трохи натягнути. Ну, переломити, коротше. Тут з мотором попробую натягнути щось. Будемо ломити. Але перше зробимо цю лінію. Розіб'ємо машину по половині і подивимося по розміру, що тут бракує. Бачу, різьбу навіть вирвало. От. П'ять. І так, по запчастинах вон є там новий капот, бампер, куски телевізора. <clears throat> Коротше, купу всякого. І фари нові є. Все нове. Двері, як завжди, в рогах. Ця підскакує, ця нормально. Хоч є хлопунчики трошки. Коли, певно, крило як залізло сюди трохи. Воно є тут чуть-чуть. Крилом оце поробило ці вм'ятиночки. Американці, як виходять з машини при аварії, то їм фіолетово, вони виломлюють двері і постійно таке робиться. О. Крило тут ціленьке, але вон зазорчик такий величезний. Можна палець запхати, а тут знизу його взагалі немає. І двері вон торчать дуже. О. І падають. Просто капець вон. Даже туго закриваються аж. О. Будемо це виправляти. Хоча тут і крило. Чому воно падає, щось не можу зрозуміти. Тут якась царапинка є. Ще може бути таке, що як вилізали з машини на нього, повісилися на них. Коротше, всяке може бути. Але то, я думаю, не через лонжерон. Так що зараз розбираю, зажимаю на стапель, розбиваю усю лінію і дивлюся, що куди хоче. І тоді вже буду відштовхуватися від чогось. От така то штука. Нарешті Хонду добив, вже можна шпарити. Там ще один проектик стоїть. Не знаю, чи буде видно. От.
Хто відгадає, що це за проектик, ставте коментарі. І підписуйтесь на мій каналчик обов'язково. І ставте лайки. Все. Всім па-па, до наступних відосиків. Працюємо.